Залишилося менше місяця до лістингу хамстера. На цей раз вже має бути все серйозно, бо біржа O K X також офіційно підтверджує, що буде лістинг. І зараз розберемося з вами, як підготуватися до цього, щоб максимально отримати нагороду. Як бачите, я дійшов до лорда і далі прокачав вже дохід на годину. Якщо ви бачите, що встигаєте набрати лорда, це варто зробити. Якщо бачите, що так можете не встигнути, краще прокачувати дохід на годину, бути грандмастером і більше про це не думати. В розділі Airdrop ось у нас з вами є тут, бачите, показники, по яких потім оцінюватиметься, скільки ви отримаєте монет, який у вас дохід на годину, скільки у вас виконано завдань. Друзі, до речі, якщо вам потрібні реферали, звертайтеся до мого знайомого рефералс-менеджера. За промокодом Сергій знижка буде. Можете звертатися. І, бачите, це важлива також така характеристика. Різні досягнення по телеграму, що у вас взагалі, і ключі. Тому, знову ж таки, я в телеграм-каналі кожного дня публікую і комбо, і ключі. Ви все можете тут бачити, дивитися. І, до речі, також класна гра BuxterBox. Ви можете просто зайти, нічого більше не треба робити, і просто чекаєте, коли у вас накапає ось тут, де дохід шість доларів, і ви можете виводити. Я вчора ось вивів, прийшло п'ять доларів, бо один долар комісія. Все працює, я вже з цієї гри також виводив. Можу радити. Але повертаємося з вами до хамстера. Також ось є вивід, ви можете до гаманця або до біржі O K X підключитися по ним і відповідно виводити. Я раджу виводити на біржу, тому що це зазвичай без зайвих комісій, без зайвих складнощів. З біржею краще працювати, ніж з гаманцем. Також посилання на максимальні бонуси, знижки на комісії, це все є у описі. Я партнер тепер шостого рівня, тому можу давати вам до п'ятдесяти відсотків знижку на комісії. Мало який автор дає таку знижку, тому користуйтеся. І також не забуваємо заходити, прокачувати карточки, для того, щоб потім максимально отримати дроп за ваш дохід на годину. Про всі оновлення, про все буду інформувати в Телеграмі, тому якщо ви ще не в нашому каналі, то додавайтеся. Нас вже майже п'ятсот людей. Ростемо далі, прокачуємося. В закріпленому вже близько сорока ігор, де ви можете зайти, грати. Просто можна ось там Cats, Dino, ігри, які просто зайшли, і ви вже просто отримали свої монети, чекаємо лістингу. Тому не треба годинами в це, звісно, грати, але виконати просто завдання – це база.